У Шепарівцівській школі провели підсумкову зустріч із сім'ями, які приїхали із Харкова. На заході продемонстрували виставку, привезену зі Сходу, показали фільм про трипільську культуру. А місцеві аматори запросили усіх до святкових колядок. Більше про це розкаже Богдан Малецький.
Харків'яни мешкали у кількох родинах Коломийщини. Кажуть, що перебування на Прикарпатті вразило їхні родини. Дехто ніколи не колядував, а дехто вперше мав нагоду побачити Святого Миколая.
Дуже сподобалося в першу чергу люди, дуже приємні, привітні. Ну, ця українська атмосфера, якої в нас, <laughs> ну, дуже не вистачає, в нас не вистачає. Ось. І ми сподіваємося, що ми ще побачимося.
Мені сподобалося, як ми колядували, та дуже сподобалися традиції ваші. Сподіваюся, я ще сюди приїду.
Журналіст Петро Нетеса на Західній Україні не вперше. Однак каже, що не перестає дивуватися доброті та гостинності людей Карпатського краю. Він також хотів би запросити мешканців Коломийщини обов'язково відвідати Слобожанщину.
Все ж я був на Західній Україні, ну, особливо мене здивувала та щирість, з якою нас прийняли люди. Вони готувалися до свята, і тут ми як сніг на голову, але нам уділили кожному з тих людей, що приїхали. Я спілкувався зі своїми активістами, з нашими людьми, і кожен він отримав і увагу, і певну якусь, ну, навіть нам трішечки було незручно, що така увага, така популярність у нас тут приходили люди, приходили сусіди, цікавились.
Один із організаторів запрошення харків'ян на Коломийщину – голова П'ядицької сільської ради Роман Сікорський. У день проведення заходу він із гостями відвідав ще й печери на Тернопіллі. Каже Віт, що з багатьма слобожанцями познайомився ще на Майдані. Там і було прийнято рішення запросити харків'ян у гості.
Це почалося ще із Майдану, і два директори шкіл, наш П'ядицький Костюк Віталій Олексійович і Ценявський Сокур Віталій Васильович, познайомилися з харківськими майданівцями. І в них виникла ідея така, щоб запросити на наші терени цих людей, щоб познайомити їх із нашими звичаями.
А ще для всіх присутніх представник одного з вузів Харкова розповів про родовід української нації. Він продемонстрував фільм про культуру Трипілля, а потім були веселі колядки та щедрівки. Шепарівці Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».